Так, <clears throat> водолії, частина друга. Я зрозуміла, що вам хочу донести. Дивіться, водолії діляться на три дек... ну, всі знаки зодіака діляться на три декади по десять днів три рази, поняли? Кожен вибирає для себе. Тобто не зря дається там пару варіантів, один, два, три варіанти, щоб кожен підібрав під себе свій варіант. Поняли? Не для всіх там резонує іменно ця інформація, для кожного там три варіанти, і кожен для себе щось витягує. Так от, що я хотіла сказати водоліям. Зверніть увагу, той, хто народжений шостого числа, зверніть дуже увагу на те, ви можете прийняти як темну, так і світлу сторону. І ви прийняли темну сторону. Це частина з водоліїв, яка дивиться зараз цей запис. Ви на темній стороні, ви працюєте на темну сторону. Так от вам попередження. Прекращайте швидше, от вас, бачите, забирається фінансовий ресурс. Поняли? Те, що ви плануєте, у вас не реалізується із-за того, що ви на темній стороні. Тобто вам темні сили як дали поуправлять, ви думаєте, що от чого сигніфікація аркана сила. Я перед тим, як робити розклад, <laughs> у мене штатив поламався, я еле встановила телефон. У мене спічка вискользнула з рук, упала свічка, упав телефон на свічку, спичка упекла мені пальці і чуть не спалила мій алтарний платочок улюблений. Не давали мені темні роботи. Тобто ті з водоліїв, хто темні, не хочуть слухати цю інформацію, вам останнє китайське попередження. Переходьте на світлу сторону, і у вас буде сила. Ви зможете творити, созідати добро і світле все творити. Будете на темній стороні, будете в мінусах. Отніметься все матеріальне, і говорю вам із собственної практики, наскільки я працювала з людьми, хто працює на темній стороні, отнімається жизнями. Жизнями дітей, близьких, батьків. Так що дивіться внимательно. Вас вищі сили предупреждають про це. Водолії, які мають темну сторону, які працюють на темній стороні, перевзуйтеся, трансформіруйтеся. Так. І дивимося совет вищих сил. Це для всіх водоліїв. Дивимося совет вищих сил. Совет вам. Совет вищих сил, так. Те, що я вам і сказала, вийти з темних негативних енергій, вийти, сделать выбор в сторону света, Сделать откупа. Поняли? Сделать откупа. Тобто дати деньги там на благотворительность, откупитися від темних сил, тим, яким ви служили, і ви виходите в победители і збавляєтесь від цієї негативної програми роботи на темних. Система рода вас підтримає. І це буде, як би сказати, правосуддя вищих сил над вами. Таким обнулять вас, пробачить, скажімо так. Так що дерзайте. Ті, хто не займається темними ділами, колдовством і всякими темними заговорами. Тобто просто поносіть откупа. Погодуйте животних, голубів, птичок, собачок. Поносіть откупа. Благотворительністю займіться, щоб діла пішли вгору. Благодарю.